У Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва презентували книжкову виставку «Митець світової літератури». Присвячена вона сто сорок сьомій річниці від дня народження письменника Михайла Коцюбинського. Окрім літературного надбання видатного подолянина, в експозиції також книги лауреатів і конкурсантів Всеукраїнської премії імені Михайла Коцюбинського. Її було започатковано тридцять років тому. Відзнаку присуджують за кращий літературний твір, присвячений історії та сьогоденню Поділля. Переможець конкурсу отримує і грошову винагороду – десять тисяч гривень. А ознайомитись з книжковою виставкою завітали як бібліотекарі, зокрема з Барського району, так і читачі. Захід пройшов в рамках обласної програми «Читаюча Вінниччина».
Михайло Михайлович модерний письменник. І він не просто модерний, він заклав основи в українській літературі імпресіонізму, експресіонізму, екзистенціалізму. І, власне, який творчий напрям не візьми, все це відобразилося у творчості Михайла Михайловича.